Чому виникла власне ідея сьогодні прийти на цей забіг? Що ви хотіли цим сказати?
Ну, сьогодні Київська «Батьківщина» прийняла участь в цьому забігі по декільком причинам. Перша причина – це, звичайно, привернути увагу до нашого лідера Юлії Тимошенко щодо тих політичних репресій відносно, відносно неї. От. А друга причина – це те, що от ви бачите на наших футболках ззаді надпис «Києву нову владу». Ми вважаємо, що другого червня спливають повноваження Київської міської ради і вона втрачає легітимність, і тому ми виступаємо за якнайшвидше призначення виборів депутатів Київради та Київського міського голови.
Власне, ви вважаєте, що ви досягли своєї цілі, своєї мети, ось одягнувши сьогодні ці футболки і тим, що ви пробігли по Хрещатику?
Скажімо так, ми зробили ще один шажок до наших цілей, і я вважаю, що він не даремний. І коли ми пробігали біля наметового містечка, яке вже, незважаючи на сподівання певних там партій, влади, що воно зникне, воно вже стоїть там майже два роки, і коли ми пробігали біля нього, люди скандували «Юлі волі», ми, звичайно, також, і вони нас підтримували. І ми в цьому пробігі не зустріли жодної людини ворожої настроєної до, до нас і до нашої в ньому участі. В принципі, ми чекаємо другого червня. Після другого червня ми будемо багато робити різних заходів. Вони будуть, ну, як кажуть, їх спектр буде дуже широкий. І... Але я хочу сказати, що всі вони будуть направлені на розбудову Києва, повернення Києву місцевого самоврядування, а також направлені на е, припинення політичних репресій, привернення уваги світової спільноти до нашої країни і до стану демократії в неї.
Ви будете блокувати К М Д А чи якісь акції протесту? Що це буде?
Я хочу сказати, що ці заходи будуть вони різні, вони будуть і в Верховній Раді, ми, наша фракція, вважає, буде блокувати роботу Верховної Ради. Що стосується блокування Київради, то тут я хочу сказати, що ми більше будемо працювати в юридичній площині, оскаржувати в судовому порядку будь-яке рішення, яке Київрада буде приймати після другого червня. Але я хочу сказати, що вирішення питання призначення виборів у місті Києві, воно все ж таки належить до компетенції Верховної Ради, і саме Верховна Рада повинна вирішити це питання.